Бути чи не бути, долю скандально відомого ринку на Пастерівській днями вирішували обласні та міські владці, керівники профільних управлінь спільно із підприємцями та жителями мікрорайону. Усього людей зібралося до півтисячі, у кожного зі сторін свої аргументи. Після двогодинних гучних та палких дискусій остаточного рішення таки не ухвалили. Хиткий компроміс запропонував губернатор. Далі Марія Гаврилян.
Ділянку по вулиці Пастерівській між Поднєвича та Чайковського вперше надали в оренду у приватні руки тринадцять років тому. У такий спосіб, зізнаються чиновники, хотіли позбутися стихійних смітників у цьому районі. Спершу там мала бути відкрита автопарковка. За п'ять років вже інший орендар отримав право переобладнати її під торгівельні місця для продажу сільгоспродукції. Проте офіційного статусу ринку об'єкт так і не отримав, хоч за сім років діяльності став повноцінним базаром, популярним серед містян.
Ми стояли в багнюці в грязі по коліна. Ми самі облагородили цей ринок. Ми положили асфальт. Ми, нам зробили світ, нам зробили всі умови для того, щоб зимою зберігалася продукція.
Місцеві підприємці у своєму рішенні одностайні: нікуди з Пастерівської вони йти не збираються. Натомість думки тамтешніх мешканців у цьому розходяться.
Прийшла з ціпочком, погрузила собі тележкою, повезла додому.
Ми ще й відвезли.
Так, ще люди й відвезуть.
До чотирьох часов дня я туди не під'їду. З гаража були такі моменти, я виїжджаю на роботу своєю машиною, добираюсь, я не можу виїхати оттуда. Це було два рази. Це не провокація.
Думку останніх розділяють керівники чи не всіх профільних управлінь міста та області.
Відсутні дорожні знаки, зупинка, стоянка і таблички під ними, як повинен паркуватися транспортний засіб по вулиці Пасторівській. І тому, якщо хаотично стане один автомобіль, автомобіль, вже другий автомобіль, який рухається по Пасторівській, вони не проїдуть.
Функціонування ринку можливо за умов дотримання вимог природоохоронного законодавства, а саме забезпечення утворення та розміщення відходів.
Підприємці говорять, що і самі не проти компромісів, але всі їхні пропозиції влада лишила без уваги.
Ми ходили на автобусний, сказали з владою рішати. Ми ходили цей, за, за полігон питати. Сказали, йдіть до влади, всюди до влади. Ми до влади йдемо, а нам двері закривають. Скільки цих провірки вже будуть на Пастеровській? Скільки?
Компроміс від чиновників полягав у переїзді підприємців на ринок фермерський. Вдавалися навіть до погроз, розповідають торговці. Але найбільше, говорять, їм дошкуляють численні перевірки. З початку року їх тут пережили до сотні. Ситуація дійшла до своєї точки кипіння, але поставити крапку не зуміли навіть таким кількасотенним натовпом. Після двогодинних обговорень свій вердикт виніс виконувач обов'язків міського голови Віктор Білоусов. Ринок поки що вирішили не чіпати, щоправда, на певних умовах.
Заборони торгівлі з автомобілів, наявності затвердженого проекту Реконструкції тимчасового розміщення торгових павільйонів і організації контролю якості сільськогосподарської продукції.
У мене одне прохання е, в даній ситуації: просто припинити перевірки і відкрити лабораторію в зв'язку з тим, що ви самі кажете, що треба, щоб була якісна продукція, щоб не виникало ніяких питань.
З першого погляду дуже багато є порушень. З першого погляду нема дозволів. Але вони де-факто працюють скільки років? Десять. Давайте, перш ніж забороняти, давайте пропонувати нормальний вихід, такий, який би привабив, який би сподобався.
На пошук оптимального рішення для всіх Сергій Тулуб дав три місяці. Протягом цього часу підприємців повинні лишити у спокої, але спільно із владцями вони мають вирішити свою долю. Коли сплине відведений час, Сергій Тулуб вирішив забрати всіх присутніх знову. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.